Ямпільська громада прийняла багато внутрішньо переміщених осіб, чимало з них проживають в комунальних закладах. Переселенцям, яких тимчасово прихистили в ДНЗ номер 1 міста Ямполя, завдяки Товариству Червоного Хреста України буде покращено побутові умови.
Червоний Хрест являється чи не найбільшою міжнародною благодійною організацією. І Червоний Хрест завжди допомагає найбіднішим верствам населення. Звичайно, по можливості. Ну, а так як в цьому році, ви знаєте, яке нас спонукало страхіття, почалася війна. І в нас зараз наш район, наша громада прийняла дуже багато вимушено переміщених осіб. Звичайно, наша влада попіклувалася за них, розселили їх і по квартирах, і по будівлях, по будинках. Ну і багато людей з весни, я пам'ятаю, розташували в дитячих садочках. Ну, наша організація, крім того, яка допомагає продуктами харчування, допомагає одягом, допомагає гігієнічними наборами. У нас буквально місяць назад створений від Національного комітету Червоного Хреста такий грант завдяки співпраці програми «Браво». Ми складаємо такі проекти і допомагаємо нашим переселенцям. Закупили і душові бокси, закупили стиральну машину, закупили унітаз і закупили бойлер. Це перша наша така вагома допомога. Я працюю вже 22 роки, ми такої допомоги не давали. Було в нас, ви знаєте, і наводнення, були в нас і обледенення, кажуть, такої допомоги Червоний Хрест не допомагав. І надіюсь, що ми й далі будемо так допомагати нашим переселенцям. Єдине, ми бажаємо, щоб був мир, щоб була перемога. Всім нашим переселенцям бажаємо щастя, здоров'я, успіхів вам, щоб ви користувалися, щоб вам було тепло, тому що впереді зима, упереді холодні умови. Ми надіємося, що ми вам хоч трошки покращимо ваші умови. Здоров'я вам і перемоги!
Отримана від Червоного Хреста благодійна допомога для переселенців важлива і необхідна.
А ми з міста Лиман Донецької області приїхали сюди 26 квітня, з цього часу проживаємо тут. Ну, звичайно, ці речі дуже необхідні, особливо душові ці бокси. Тому що, ну, можна ходити, звичайно, помитись деякий раз сюди, в гостиничний комплекс, але, ну, самі розумієте, це кількість раз обмежена, тому що в нас є і хворі люди, яким потрібно часто користуватися цим. І тому ми дуже вдячні за таку підтримку.
Товариство Червоного Хреста України, обласний та місцевий осередок надавали різноманітну допомогу і раніше, але такого масштабу вперше. І, звичайно, громада вдячна за це.
Від керівництва Ямпільської міської ради я хочу подякувати Товариству Червоного Хреста України і Товариству Червоного Хреста у Вінницькій області. Хочу подякувати Товариству Червоного Хреста в місті Ямполі, в Ямпільській громаді, Діні Вікторівні за ту посильну допомогу і за ту співпрацю, яка є між Ямпільською міською громадою та Товариством Червоного Хреста. З перших днів війни це неодноразова допомога, це вже четверта допомога, тому що з самого початку було надано продукти були харчування надані та предмети гігієни. Потім знову роздавалися продуктові набори для переселенців, які тимчасово проживають в зв'язку з війною від Російської Федерації. І це постійна у нас співпраця, постійна допомога від Товариства Червоного Хреста. Зараз працюємо по проекту, який безпосередньо вже розказувала по проекту Діна Вікторівна. Це дуже такий потужний проект, який в подальшому ми зможемо забезпечувати внутрішньо переміщених осіб як продуктовими наборами, так і предметами, які необхідні для проживання, для тимчасового перебування у нашій громаді.
Ямпільська громада прийняла дуже багато переселенців від початку війни, і ще невідомо, чи знову їх потік на зиму не збільшиться. Ви готуєтесь?
Да, від початку вторгнення Росії на територію України Ямпільська громада прийняла більше 5 тисяч переселенців. На даний час більша частина у нас проживає на території Ямпільської громади. Ми готуємось сьогодні до зимового періоду. Сьогодні, коли це приміщення, яке тимчасово передано для проживання внутрішньо переміщених осіб, тому що діти розміщуються в корпусі номер 1, а корпус номер 2 ми сьогодні передали для внутрішньо переміщених осіб до закінчення військового стану. Також на сьогодні ми маємо і ми готуємо сьогодні приміщення, де, якщо буде потрібно, де ми можемо прийняти внутрішньо переміщених осіб і надати людям прихисток у такий важкий час.
Заступник міського голови показує кімнату, де буде встановлена передана Червоним Хрестом благодійна допомога. Людям, які далеко від рідного дому і мріють туди повернутись, така підтримка необхідна.
В тазиках вже милися, это самое. А так, конечно, хорошо. Летом душ делали хлопці, это самое, милися. Ну, а сейчас буде хорошо нам тогда.
Часто звертаєтеся в Червоний Хрест за допомогою?
Я, да, я приходила, і давлення міряла, ходила, і так, это самое, ну, по необходимости. Помогали мені, конечно.
Гарно живемо. Діна Вікторовна он якось так по-людськи відноситься, з добротою. Так що ми
Звертаєтесь в Червоний Хрест?
Да, звертаємося, ми їй вдячні, вона така, що підскаже, допоможе. Так що все гарно, дякую.
Як вас Ямпільська громада прийняла? Як вам живеться?
Ну, ні, ну Ямпільська громада, звісно, хорошо, добре прийняла. Ну, так що все добре. Оце ще встановити нам кабінку, щоб ми будемо купатися, буде взагалі прекрасно. От, буде тепло. Ну, а там, звісно, всі мислі, всі вдома, бо дуже, дуже хочеться додому. Так що дякую вам за все.
Фото на пам'ять про добру справу, кожна з яких наближає нас до перемоги. Разом ми сила.